Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Зараз розглянемо важливе питання. Воно зв'язане з підготовкою картоплі до посадки. Це процес озеленення або яровизації картопельки, посівної, посаду, посадкової картоплі в квітні дві тисячі двадцять третього року. Щоб не займати багато часу, ми зразу ж вам даємо чисті години, тобто ми всі негативні енергії, які могли б впливати на нашу картоплю, ми їх просто вичистили, вибрали тільки найкращі періоди і зараз з ними вас познайомимо. Отож, перший період у нас при зростаючому місяці в знаці Лев. Це можна буде робити, виносити картоплю з льоху і викладати в теплих кімнатах, в теплицях першого квітня всі двадцять чотири години, другого квітня з нуля годин і до дев'ятої години ранку. Наступний період у нас буде вже аж восьмого квітня, це коли спадаючий місяць буде в знаці Скорпіон. Починається цей період з восьмої години ранку і до кінця доби, дев'ятого квітня з нуля годин і до одинадцятої години тридцяти хвилин. Тут уже без перерви гарний період наступний для яровизації – це стрілець, спадаючий місяць. дев'ятого квітня починається з шістнадцятої години до кінця доби, десятого квітня всі двадцять чотири години, одинадцятого квітня з нуля годин та до тринадцятої години дня. Наступний період підходить не тільки для посадки картоплі. Ми, до речі, зробимо внизу е, таку зносочку, в якій ви можете побачити відео, присвячені найкращим дням для посадки картоплі в квітні. Отож, цей день не тільки, цей період не тільки добрий для посадки, але й для того, щоб винести картоплю на озеленення. Це одинадцяте квітня після двадцять першої години вечора й до кінця доби та дванадцятого квітня всі двадцять чотири години. Йдемо далі. Далі дуже цікаво. У нас теж гарний знак, гарні енергії для того, щоб розпочати період озеленення. Це чотирнадцяте квітня, всі двадцять чотири години, це той час, коли спадаючий місяць буде в знаці Водолій. І ще один день в цьому знаці, п'ятнадцяте квітня, з початку доби та до сімнадцятої години тридцяти хвилин. Гарний період для того, щоб розпочати озеленення, буде при спадаючому місяці в знаці Риби шістнадцятого квітня з шостої години ранку до кінця доби, сімнадцятого квітня з нуля годин до дев'ятнадцятої години та тридцяти хвилин.
Наступний період після перерви наступить, коли буде вже двадцять друге квітня. Зростаючий місяць буде в знаці Близнюки. двадцять другого квітня з чотирнадцятої години після обідньої перерви починаємо цю роботу та до кінця доби. двадцять третього квітня всі двадцять чотири години, двадцять четвертого квітня з нуля годин та тільки до чотирнадцятої години дня. Рак, зростаючий місяць, ще один гарний період, це буде двадцять п'яте квітня, всі двадцять чотири години, двадцять шосте квітня також вся доба можна викладати картоплю. І завершається у нас місяць квітень гарним періодом, коли зростаючий місяць буде в знаці Лев. двадцять восьмого квітня починається цей період викладки картоплі на озеленення з дванадцятої години дня до кінця доби, та двадцять дев'ятого квітня з нуля годин та тільки до дванадцятої, дванадцятої години тридцяти хвилин.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.